А що у нас? А у нас тема номер раз – це мобілізація. Проти кого категорично проти Залужний на фронті? Скільки грошей маєш платити, аби відкупитися від мобілізації? Нова ідея в новий закон. Ну і, звісно, що там із блогерами? Ідуть на фронт. Мене звуть Олена Цинтила, ви просили, ми зробили більше уваги звертати на те, що відбувається в Україні. І у нас тема номер раз – це мобілізація. Зважаючи на те, що депутати лише почали розглядати законопроєкт в профільному комітеті, той самий, який уряд написав сімдесят дві сторінки, говорити про мобілізацію будемо не раз, не два і не три. Ні-ні. В жодних ютубах, фейсбуках, тіктоках і інших соцмережах не приймаємо рішень, але ніхто ніщо нам не заважає обговорювати, думати, міркувати і писати коментарі, поважаючи думку інших. Тому ваша думка насправді важлива. сімдесят дві сторінки уряд написав разом із ідейними натхненниками того самого законопроєкту про зміни в закон про мобілізацію. Зі скандальних норм демобілізація через тридцять шість місяців, якщо військовим буде ким замінити потенційно демобілізованих, відмова від строкової служби, заборона тим, хто став в чергу за дипломами, мати відстрочку від армії, відмова від категорії обмежено придатний, пам'ятаєте, або придатний, або непридатний, або треба полікуватися, або пройти додаткове обстеження, ну і скасування відстрочки для людей з інвалідністю третьої групи. Це, це, в принципі, так от коротко, ті скандальні норми, які запропонував уряд. Ще скандальніші, на які вже відреагували і відзначили, що вони антиконституційні, порушують права людини, це про те, як боротися з ухилянтами. Не про в'язницю і не про штраф. А ухилянтами пропонують вважати не тільки тих, хто від мобілізації і військової служби ховається, а й від тих, хто відмовляється пройти військово-лікарську комісію. Пам'ятаєте, це заборона відчужувати майно, користуватися там рухомим, нерухомим, фактично це і обмеження там права користування транспортним засобом, продавати, купувати житло, земельні ділянки, будинки, виїжджати за кордон і навіть отримувати деякі документи і блокування банківських рахунків. Не годиться, сказав Дмитро Лубінець, який опікується правом людини. Не годиться, повторив Залужний і спитав, ким воювати. Чому? Бо, каже, чотириста тисяч домобілізує зараз Росія навесні мобілізованих, пробачте за тавтологію, а ким воювати українському війську? Питання, яке Залужний ставить депутатам. Каже, або дайте ким, або йдіть воюйте самі. Що обіцяє новачкам головнокомандувач? вісімдесят днів якісної військової підготовки. Не знаю, як ця якість перевіряється, але тим не менше такі слова прозвучали. Категорично проти Залужний того, щоб ув'язнені йшли на фронт. Не хоче він їх там бачити. Каже, небезпечно, не хочу, армія – це не покарання. І тепер велике питання, а направду ті, кого ув'язнили, не мали би бути на фронті. Це направду індульгенція така собі і від мобілізації, від права і обов'язку захищати державу.
Міркуємо, немає правильної відповіді, але тим не менше. Чи потрібно диверсифікувати ступінь важкості злочину? Автомобільна аварія, економічний злочин, гуску вкрав або маньяк-убивця, розбій, грабіж. Чи є небезпека у тому, що люди, які засуджені, отримують зброю в руки? Так, звичайно, і доволі висока. Чи є потенційна користь? Так, звичайно, і вона доволі висока. Чи маємо ми з вами отримувати своїм, ну, державним, тобто своїм коштом цих людей, які скоїли злочини у в'язницях, тоді як ті, хто злочинів не скоювали, в окопах захищають країну? Це точно має бути індульгенцією і захистом для тих, хто злочинець і злочин скоїв, ем, від того, щоб мобілізуватися і захищати тих, хто злочинів не скоював, а не навпаки. Тобто виходить так, ти скоїв злочин, фактично тебе мають захищати. Але ж, згадаємо, були і охочі взяти в руки зброю, щоб країну захищати. Ну і там на початках масово, з початків масово писали звернення президенту. Тут велике питання, напишіть, як думаєте ви, коментарі для вас відкриті. І теж цікаво, що думаєте про блогерів. Військові кажуть, хай би блогери сходили в Т Ц К, оновили свої дані, ну і в учебку теж би сходили, теж корисна справа. Кажуть, таким би чином замість м, життя лакшері з алкашкою і з гульбищами показали, як військові живуть. Забігаючи наперед, тим, хто зараз мене питає, а що ти, а що в мене в родині, всі, хто мали би, в Т Ц К сходили, на В Л К були, дані оновили. Ну, аби тему закрити раз назавжди. А от щодо блогерів, по списку. Військові називають по списку, хто мав би бути вже в Т Ц К з документами і вести звідти стріми. По списку ті, хто мали би бути в учебках і кажуть, ну, замало відомих людей в нас в окопах. Не здається, що ми таким чином перетворюємо цю війну на медійну? А з іншого боку, а хіба вона не медійна? І хіба оцей фактор медійності не додає яскравості? Не додає, прости господи, вибачте за цинічність, уваги більше від іноземних партнерів і більше зброї? Знову ж таки, немає відповіді, її доведеться шукати в комітетах. Процедура. Три-чотири дні в закритому режимі працюватимуть депутати разом із військовими, Шаптала, Залужний, Умєров там, і там гаряче, емоційно сперечаються, кричать. Далі, до восьмого січня, восьме січня остання дата, коли мають подати альтернативні законопроєкти. І далі комітет має визначитися, чи вони приймають законопроєкт, чи вони відхиляють всі, чи вони пишуть щось альтернативно-компромісне. Судячи з того, що сказали мені, та і з того, що вже є в відкритому доступі, будуть писати компромісний так званий варіант. Де будуть компроміси, на яких пунктах, поки невідомо. Але цей законопроєкт, який запропонував уряд, нікого не влаштовує. Компроміс може бути про людей з інвалідністю, третьої групи зокрема. В урядовому законопроєкті пропонують відмовитися від відстрочки для людей з інвалідністю третьої групи. В альтернативних, навпаки, скасувати і заборонити мобілізовувати людей з інвалідністю третьої групи.
Як має бути, невідомо. Але що в урядовому? В урядовому кажуть, що не може бути терміну обмежено придатний. Або придатний, або непридатний. Два проміжних варіанти – пройти лікування або до обстеження, щоб визначитися, людина придатна чи непридатна. Як буде з людьми з інвалідністю третьої групи, невідомо. Невідомо так само, що буде з грошима. Відкупитися від армії за шість тисяч гривень податків на місяць можна. Буде, якщо так вирішить. Зараз ідея з'явилася, новацію не розглядали поки, але маємо знати і про неї. Отже, одна з пропозицій – людина, фізична особа, має платити шість тисяч гривень податків на місяць для того, щоб отримати бронь від мобілізації. шість тисяч гривень податків – це тридцять три з половиною тисячі гривень заробітної плати, брудними. Ну, тридцять п'ять. Є ще одна з версій, що в принципі співпадає. Для ФОПів теж має працювати ця сама схема. Яка схема? Ну, неясно, алгоритму не вироблено. З теорії, що, мовляв, ти отримаєш ку ар-код на сорок п'ять днів, систему оберіг, відстрочка від мобілізації. Або воюй, або працюй. Це для того, щоб вивести тих, хто сховався в тінь. Ну, не таємниця ж для вас, що масово почали писати заяви на звільнення військовозобов'язані з робіт і е, укладати договори. Ні, не таємниця. Ну і, власне, ні для кого в цій країні не таємниця. Ми ж не на російському телеку, власне, для того, щоб брехати один одному, правда ж? Тому мають виводити з тіні. Ідея і теорія відкупитися від армії не нова. Вона з давніх давен. Або знайди замість себе когось, і багатії шукали тих, хто готовий був отримати гроші за потенційно право померти або можливість померти на війні, або відкуповуйся. Ну і з, за американських часів, там, здається, від трьохсот доларів на наші гроші це до десяти тисяч теж була така можливість відкупитися. Це точно має так працювати в Україні? Що ви скажете? Ну і про жеребкування, лотерею, сліпий вибір долі теж поговоримо. Тимофій Милованов запропонував, як в давні часи, ну ми це бачили в американських фільмах про війну в В'єтнамі. Виходить диктор, з лотерейного барабану дістає кульку, а на ній написано дата, місяць і рік народження. І всі люди, народжені військовозобов'язані в цю дату, рік і місяць, збирають речі і йдуть на фронт, на війну у В'єтнамі. Ем, сліпа доля, вона не враховує важливий момент. А якщо серед народжених сімнадцятого вересня є, до прикладу, лікар-гінеколог, якому на фронті, ну, звісно, знайдуть справу, бо лікарям є що робити на фронті. Але точно він там принесе більше користі. І тут величезне питання, направду сліпим вибором долі потрібно вибирати тих, хто має країну захищати. Як ви думаєте? І, і, і ідея не нова, вона була, але ж її зараз немає, двадцять перше століття. Вам не здається, що мають бути інші методи? От якими мають бути інші методи, цікаво, що вигадають депутати. З того, що знаю, що розійшлися не в гарному гуморі, пересварилися, але завтра матимуть ще можливість обговорювати деталі.
Ми будемо дізнаватися і обов'язково говорити, проговорювати, якою має бути мобілізація. Ідеальною вона точно не буде, але що вона буде точно, це безсумнівно. Бо ніхто, крім нас із вами, країну не захищатиме. Мобілізація буде і тилу, і передової. Бо в іншому разі ми війну не виграємо, а маємо.